Герасим,
А я твоя схудла, через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла.
Чоловік Герасим,
ой, дай мені раду, через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду.
Чоловік Герасим,
ой, дай мені раду, розірвала сорочина спереду і ззаду, розірвала сорочина спереду і ззаду.
За що б'єш, за що б'єш,
за які вчинки, чи я тобі не напряла за гострі починки, чи я тобі не напряла за гострі починки.
Перший пряла до Різдва,
другий до Миколи, третій лежить розпочатий до святої Покрови,
третій лежить розпочатий до
святої Покрови.
Та й напряла полотна
от порога до вікна,
та й поклала на воді, нехай білять лебеді, та й послала на воді, нехай білять лебеді, та й послала на воді,
нехай білять лебеді, краще в мене сорочина, як у тої попаді, краще в мене сорочина, як у тої попаді.
Ой, пішла я на лужок полотна стирати, сама сіла на кладочку, стала розміряти, сама сіла на кладочку, стала розміряти. На те є, на те є, на пітечку не стає, ой, піду я до куми, нехай кума отдає, ой, піду я до куми, нехай кума отдає. Ой, ти, кумо, голубонько,
позич мені полотна, позич мені полотна, бо й на пістечку нема, позич мені полотна, бо й на пістечку нема.
Кума до куми ходила,
позичать мотовила, на базар не ходила, мотовила не купила, на базар не ходила, мотовила не купила.
Кума го, кума го,
кума не журися, що напряла, що наткала, усе й уберися, що напряла, що наткала, усе й уберися.